Доброго вечора. Українська мовна телекомпанія «Stolica». Сьогодні ми знаходимося в Васильківському районі, в селі Плесецького, в сім'ї багатодітної родини, яку ми, яка достукалась до нас в Фейсбуці на нашій сторіночці і приїхали сюди, щоб розібратися з ситуацією, яка тут склалася. Ця сім'я живе в цьому селі десять років, і сьогодні, коли ці люди приїхали в це село, у них був один такий хлопчик. Сьогодні цьому хлопчику вже дванадцять років, а в цієї сім'ї вже п'ятеро діток. Найменшій дівчинці, донечці, всього шість днів, вона ось там спочиває на, на ліжку. Вот. І е, ця сім'я, вона е, гарна, чисті дітки, гарно все. Цей будинок, який ми зараз тут знаходимося, вони його знімають, живуть тут по, е, по домовленості з хазяйкою, яка проживає в Києві. І е, ця сім'я вже зверталася, багато дуже інстанцій зверталася до районної, селищної ради, до обласної ради про те, щоб надати їм якесь альтернативне житло, щоб вони мали власне, принаймні соціальне житло, чи, можливо, кошти на те, щоб з бюджету виділили селищної, районної чи обласної ради для будівництва такого житла. Але це біг по замкнутому кругу. Одні чиновники направляють до інших і таким чином їх футболять з одного місця в друге. І ми вирішили, раз ця сім'я живе тут, в цьому селі, стільки років, і е, мама зараз, е, вона працювала раніше тут в цьому селі, е, вот, а зараз вона, звичайно, вдома. Е, татусь цієї сім'ї, він плиточник, він підробляє, заробляє кошти для того, щоб витягнути цю сім'ю, бо дітки мають, е, ви розумієте, що таке сьогодні прокормити е, п'яток дітей. Е, ми попросили до нас зайти депутата цієї селищної ради села Плесецького, пані Валентину Шевченко. І хочемо, так як вона представляє, депутатом є саме цього дільниці, саме цієї участка, запитати, чи зверталися дійсно до вас, показували такі стопи документів, мама цієї сім'ї, пані Тетяна Кобилянська, чи вони зверталися до вас і які, які були ці звернення, які прийняті міри для того, щоб дійсно цим людям допомогти?
Звернення було до Плесецької сільської ради, <clears throat> але допомога надавалася в матері-, матеріальна допомога тисячу гривень там на придбання дітям.
Багато раз надавалося?
Один раз надавалася до...
Один раз за десять років.
Ну да, один раз тільки, тому що вони як тільки рік як почали звертатися сюди, от, ніхто нічого
Тобто, якщо вони не зверталися, то ніхто нічого, ніяка селищна рада, ніякі депутати не виявляли бажання їм допомогти.
допомогти.
Ні.
Так, а вже як ви депутат, то вони до вас звернулися, ви походатайствували і вони отримали за десять років тисячу гривень допомоги.
Ну, вони лічно, ну,
Так я розумію?
лічно, лічно до мене вони не зверталися, вони зверталися до сільського голови, ну, як і до депутатів, і що вирі-, як вирішать на сесії, так і воно.
А скажіть, будь ласка, а житла тут нема ніякого, щоб цим людям допомогти, сільська рада не може?
Е, на балансі сільської ради немає житла, е, ну, яке числиться як на балансі, нема хазяїв, нема, таких приміщень немає. А будинки продаються в селі, ну, дуже, можна сказати, що дорогі, дорогі будинки.
Писать ты. Культурно. Ай-яй-яй.
І сільська рада як не може виділити такі кошти, тому що, е, кошти ці як закладуються в, на, на рік там бюджет, да, там на всі.
А бюджет це, це на рік, звідки вам приходить бюджет?
Е, ну, у нас бюджет є сільської ради, і, ну, от, е, кар'єр платять вони як налоги, там, ну, все.
А полное имя Виталик, Валерия, Вероника, Марик и Лия.
Тобто місцевий бюджет, з
Это заявление.
Мі-, да, да, да,
місцевого бюджету формується бюджет сільської ради.
Папа с мамой так захотели,
да.
А, пані Валентина, от ви як ви думаєте, от зараз таке модне це слово децентралізація, якби була справжня територіальна громада і якби е, бюджет цієї територіальної громади був місцевий, дійсно е, е, люди мали б можливість, депутати селищних рад приймати самостійне рішення і залучати кошти від діяльності, скажімо, місцевого бізнесу, і якби платилися податки там, ну, різні доріг там і все інше таке, місцевий бюджет, мається на увазі бюджет селищної ради.
за имена. Спорили, спорили. Дай девчонкам уже реально одинаково. За имена Вовы. Думаешь,
Ситуація помінялася і можна було б надати дійсно нормальну допомогу такій сім'ї.
Ну, я думаю, що да, мабуть.
Тому що все це все замкнуто по кругу, що це таке відбувається в нас зверху рішається, вниз направляється, а внизу нема можливості.
Це нема можливості, да.
Получається, що така, що, що якби мала можливість сільська рада, вона не проти допомогти, так я розумію?
Я думаю, так.
Але в зв'язку з тим, що нема цього бюджету, або, як вони кажуть, не передбачено, а вирішує сьогодні не громада, а тільки депутати кілька е, сільської ради, так скажемо.
Що не, бюджету не може. Ну, як депутати в нас, як виходить, на балансі сільської ради і дитячий садочок, ну, зараз воно перейшло все в район із дві тисячі п'ятнадцятого року, так бюджету в нас практично вже все нем-, немає вже на цей рік, вже, виходить, в ер де а.
Не буває, немає. Тобто територіальна громада, яка живе тут, скільки у вас дворів в селі?
Я вам точно не скажу.
Ну, дві тисячі, тисячу, скільки?
Ну, у нас населення чотири з половиною тисячі.
Чотири з половиною тисячі це всього з дітьми.
Ну, да, ну і багато хто не прописаний, теж як проживають.
Ну, хай в половину, хай дві тисячі членів, допустим, територіальної громади, які сьогодні не мають власного бюджету і не можуть ним розпоряджатися. Так я розумію.
Так, так. І сьогодні виходить, що не мають бюджету, не мають можливості, не мають звідки чим розпоряджатися. І сьогодні люди по десять років живуть в селі, і в них немає можливості ні будуватися, ні мати житла. А те житло, що їм пропонували, ветхий дах, згоріла криша і розвалені приміщення, комнату в старій якійсь запущеній районній.
Да, да. Ну, воно ж не, не годиться для проживання з дітками там.
Е, не, І ця стара хатина, тут важке повітря, якби там не було, бо хатина стара, вона вже глиняна, вона е, порушені криша, все, і вони знаходяться в цій хатині і так з цими дітками тут виживають.
Важко. Проживаю, да.
От, от, отакі, отакі. Значить, до вас, як до депутата, безполезно їй цій сім'ї <laughs> звертатися, бо ви нічим, бо ви нічим допомогти не можете.
До мене лічно я нічим не... Ні.
Але ви підтримуєте, що цій сім'ї треба надати житло.
Ну, потрібна допомога, звісно.
А не буде ваші селищні, ну, сільській раді, скажімо, депутатам, голові соромно, якщо десь в іншому селі ці сім'ї, яка прожила тут десять років, і не буде вам жалко, якщо ми зробимо сюжет, і якийсь другий сільський голова скаже, да, в мене є там якийсь будинок, наприклад, спадщина покинута, чи ще щось, чи є можливість виділити їм, допустимо, якусь територію, приміщення, і що ця сім'я з цими дітками, яка вже стільки років, мабуть, і дітки мають тут друзі, мабуть, і ви вже з ними подружилися, вони від вас візьмуть і уїдуть. Не буде стидно і соромно за те, що така,
Ну, я за сільського голову і за остальних депутатів відповідати не можу. Буде їм соромно чи не буде, ну.
не буде жаль, такі е, прекрасні дітки сьогодні, така сім'я, які могли б дійсно влитися в цю громаду цього села, де могли б з цих діток далі бути, скажімо, спеціалісти для цього, для цього села, і вони могли б, кажуть, що тікають люди з села. А ця сім'я навпаки приїхала в село і десять років знаходиться і в селі. Вже старшому сину дванадцять років, завтра, післязавтра він, йому буде вісімнадцять, і він вже зможе бути тут якимось.
І тут ніхто не може їм допомогти. Я, ну, я думаю, що в нас в селі, моє це як, ні, їм не допоможуть. Лічно в нас в селі.
Тобто перспективи в них ноль.
Тут нема нічого.
Перспективи в бобика цієї сім'ї.
Може, навіть якийсь участок їм на постройку, можуть землю якусь там участок, соток десять виділити, я так думаю. Ну, в них нема коштів, щоб строїтися, правильно, навіть якщо їм дадуть землю.
Тобто, якщо їм виділять десять соток, хоча по закону ви як депутат знаєте, що на кожну людину два з половиною гектари положено сьогодні по чинному законодавству України мати землю сільськогосподарського призначення.
Ну, кожен да.
Ці семеро людей не мають жодної, жодного метра землі сьогодні і е, не знаю, на що вони сподіваються і чого вони так довго знаходяться в цьому вашому селі.
Жодного кусочка.
Такі прекрасні люди.
Тому що якщо їм нема куди дітися, так вони тут і
Сидять.
да.
Тобто, крім цієї старої запустілої хати, з якої її вже виселяють, цим людям нема куди дітися.
Нема куди діти з дітками маленькими, да.
Знаєте, було б дивно, якби це були переселенці, в нас зараз знаходиться така страшна ситуація в Україні. А це люди дійсно десять років живуть і десять років якось, ну, дивно, що ніхто на них не звертає уваги. Ви ж, ви ж депутати, ви ж знали, що в них стільки діток, і що ні, ні раз, жодного разу не виявили, як депутати, от, наприклад, просто цікаво вже, така жіноча цікавість, жіночий рух, жінки за єдність українського народу, який ми пропонуємо вам тут теж представляти з пані Тетяною. Ні разу депутат, скільки у вас депутатів?
двадцять депутатів.
двадцять депутатів. Жоден депутат не сказав, може ми цим Кобилянським там щось дамо, чи, чи, чи допомогу якусь, чи на діток, чи може якісь зробимо їм приємне щось.
Ну от за, за цей рік тільки тисячу гривень надали допомоги, все, більш нічого не дали.
За десять років тисячу гривень допомоги. І то тільки тоді, коли вони звернулися до вас, а ви походатайствували, щоб їм цю допомогу.
Коли вони звернулися. Ну, я лічно не ходатайство, вони написали заяву, що вони, їм потрібна допомога матеріальна, їм виділили кошти.
Добре, щиро дякуємо. Що замкнутий круг.
Ми йдемо в сільську раду, сільська рада нам каже, у, у нас нічого немає, ми йдемо в районну раду.
Район каже, у нас
Ра- ра- Район каже, немає нічого, йдіть в сільську. Ми кажемо, ми вже були, хорошо, йдіть на область. Ми йдемо на область, область каже, а що ви сюди прийшли, йдіть до себе просіть, ви там у них на очереді стоїте.
Тобто футболі прийшли до чиновника, він скинув на одного, на другого, на третього, і нікого це не пече.
Все, хопа, і опять ми впали вниз. Да, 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 да. Не волнує.
А скажіть тоді ще таке питання. А в селі, крім вас, є багатодітні родини?
є.
І не одна.
І небагато, ні.
І як вони? Вони мають просто власне житло тут, будинки, сім'ю.
Да.
Большинство да, большинство да.
Більша половина, да.
Мають свої спадщину якусь від батьків, землю чи, чи хату.
Ми писали, спочатку ми просили, щоб вони виділили нам житло. Но так як вони нас повідомили, що в них немає житлового фонду, то ми попросили виділити кошти із бюджету, так як кожен рік виділяються кошти для багатодітних родин, і двісті-триста тисяч можна було б виділити для багатодітної родини. Ну, нам теж красиво закривають рот, що у них своїх хватає, а ми заволоки.
И дело, и, и, и дело в том, дело в том, что Дело в том, что мы ж просили эти кошты не в самый последний момент. Например, завтра они бюджет принимают в сельраді, и мы сегодня прийшли до них. А просили до ми ще півроку назад. Можна ж було якось, якось походатайствувати, вони б могли б, наприклад, я так думаю, не знаю, може я ошибаюсь, вони б могли б, наприклад, написати вище, щоб виділили, десь же ж вони ж ці кошти ж їм приходять якісь від государства.
Півроку назад, п'ятнадцятого нуль сьомого я написала заяву. п'ятнадцятого нуль сьомого я написала заяву, щоб вони включили нашу сім'ю на дві тисячі п'ятнадцятий рік для виділення коштів, щоб, ну, вони придбали нам будинок. Так вони мені прислали, грошей у них немає. Наше клопотання, вони, як вони сказали, що не, не, не підтвердили. Десь воно тут. Я вам. Ніка, йди, будь ласка. Ніка.
Доця, доця, біжи, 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 біжи в комнату.
Я вже все тут пороз.
Може, ти спать підеш, хлопче?
Ага. Сільська рада не підтримала ваше клопотання і кошти в сільському бюджеті на дві тисячі п'ятнадцятий рік на придбання житла для багатодітних родин не передбачені.
Де ж Валера?
Все.
Тоже с- то,
Васильковська райдержадміністрація те саме написала.
точно такую же. Там же тоже просили включить нас в бюджет.
І ніде нічого нема.
Васильковской райраде.
Жилья нема, від умерлої спадщини нема. Бюджет вони виділити не можуть, куди діватися, що робити, куди йти.
Мы сами им предлагали некоторые варианты. В Путровке школа старая стояла, одноэтажная, крышу сняли.
Її вже розібрали. Ну да, вона в аварійному стані.
Ми просили райраду, давайте ми разом з вами будемо перед областю клопотати, щоб цю школу віддали вам на баланс.
Не та, що в Даніловка, а та, що в Василькові.
Да, ну в Путровке перед Васильковом. Хорошее место, школа сразу, маршрутка, ну село, но место хорошее.
А що, якщо нам звернутися на всю Київську область, от вам особисто на камеру звернутися, е, небайдужих людей, е, запитатися, можливо, е, в когось є е, будинок, який, ну, мало ли, йому не потрібний, чи є, да.
Ч- ч- честно вам сказать, мы уже хотели сами в интернет выкидывать просьбу у людей, чтобы по рублю нам на покупку дома купили.
Щоб вже якось хоч так зби- збирати кошти, бо самі ми не, в- не в змозі.
Мы уже хотели свой блог запустить, интернет, слава богу, дома есть.
<coughs> Бо самі ми його не
Уже хотели сами
Може
купимо.
запустить.
звернутися нам з вами, дивіться, що я собі думаю, е, по всій Київській області для того, щоб е, вам, е, наприклад, е, допомогли небайдужі люди, е, можливо, які, які при якихось при владі чи інші голови сі- селищних рад, чи депутати, яких ж так багато і в районних радах, і в обласній раді, стільки людей е, багато. Можливо, почують наш репортаж і е, запропонують якусь альтернативу житла для цієї багатодітної, такої дійсно справжньої сім'ї, в яких сьогодні п'ятеро діток, і які вже е, е, стільки е, бідкаються і які не мають криші над головою.
Мать.
Адже багато є пустих будинків, десь на балансі щось є, хай, е, звичайно, не в аварійному стані, не, не з ветхими кришами, там, дахами і, і всім іншим, а, а дійсно, якщо нас бачать і чують, ми звертаємося до людей, всіх небайдужих, особливо чиновників, депутатів. Сьогодні такі модні слова йдуть про самоврядування, про е, організацію населення, про депутатів, депутатів різних мі- е, місцевих і селищних рад, районних рад, обласних рад Київської області. Е, Зважте на це прохання, допоможіть цій сім'ї, адже ми стільки говоримо про е, благочинність, доброту, е, небайдужість. Так чому всі настільки оглохли і байдужі, що десять років ця сім'я проживає сьогодні в цьому селі і до них абсолютно відвернулися всі і пустили їх е, біг по замкнутому колу, де немає початку і де немає кінця. Врешті-решт, ми ж всі Сьогодні стільки говоримо, що ми єдині за єдність, за такі високі моральність і духовність. Так сьогодні ці дітки, вони всі ухожені, в будинку тепло, всі гарні, усміхнені, вчаться. І мають вони мати перспективу, і мають вони мати майбутнє, принаймні свій власний, я вже не кажу кімнату, хоча б, хоча б якийсь невеличкий будиночок. Українська мовна телекомпанія «Stolica» звертається до всіх, хто бачить цей сюжет, з проханням надати інформацію про любе доступне житло в Київській області, яка за невеликий кошт могла б придбати ця сім'я. Можливо, хтось би міг подарувати будиночок, придатний для проживання, або надати в оренду з правом викупу житло для цієї роботящої родини. В жодному випадку просимо вас не залишитись байдужими до долі цих маленьких українців, заради їх майбутнього, щоб цих дітей не розлучила доля. Сільський голова, який їм допоможе, стане їм названим батьком, а громада, яка їх прийме, буде їх родиною. Українська мовна телекомпанія «Stolica» з великою радістю прийме любу інформацію і любу вашу пропозицію для цієї родини.